Продовжуємо наші ігри. Я зараз запрошую для участі у черговому поєдинку за зелений ігровий стіл команду з міста Чернівці «Артедем». Андрій Бербик, Олена Каралаш, Захар Подкидишев, Віталій Кирик, Костянтин Кондратенко і капітан команди Таїр Мустафаєв. Так. Ну, чудова команда з хорошою традицією відновила свою назву, так, тому що команда «Артедем», як ви пам'ятаєте, гриміла колись по всій Україні. Таїр, ви надовго зібралися?
Ну, я думаю, что мы собрались надолго и всерьез. И думаю, мы и дальше будем играть вместе в таком составе.
Я бажаю вам успіхів. Я знаю, як класно грає Олена Каралат. Так, ми теж грали з нею в одній команді колись, так. Але е, проти вас вийде команда в зеленому за синій стіл. Нелогічно, але я їх запрошую. Команда міста Тлумача «Офісні меблі». Я запрошую за синій ігровий стіл Ольгу Денькович, Вікторію Заброду, Андрія Зарічняка, Ігоря Скрипника, Олександру Чаплінського і капітана команди Руслана Богдановича Чаплінського. Так, місто Тлумач, напевно, невідоме громадськості. Я би хотів, щоб ви сказали пару слів про ваше чудове, напевно, місто. Хто буде говорити? Капітан команди Руслан, будь ласка.
Наше невеличке прикарпатське містечко на Івано-Франківщині, дев'ять тисяч населення, двадцять кілометрів, двадцять п'ять від Івано-Франківська. Чудово, старовинне, тисяча двісті дванадцятого року засноване.
У мене питання, скільки років Чернівцям, команда Чернівців?
В этом году будет шестьсот лет.
В цьому році шістсот. А скільки років Тлумачу? Скільки років Тлумачу?
тисяча двісті тринадцятого засновано, сімсот дев'яносто п'ять.
сімсот дев'яносто п'ять. Там грають, вибачайте, на сто дев'яносто п'ять років довше у Брейн ринг, ніж ви. Тому в них більше традиції. Ми граємо наступний поєдинок, бій номер чотири. Питання номер один. Саме для цього прості сільські баби часів встановлення радянської влади масово відвідували художні музеї і музеї антирелігійного напряму. Для чого вони туди ходили? Час.
Тлумач.
Відповідь
Традиції є традицією. У вас є художній музей Тлумач?
є.
Буде.
Як не дивно, ні, є.
Є, так?
Є.
Тлумацький художній музей. Супер, так.
Значить, відповідати буде Віка Заброда.
Будь ласка, від.
Ми гадаємо, що ці бабусі ходили саме в ці місця, оскільки в цих художніх музеях колись були храми. На місці колишніх церков, храмів робили такі музеї.
Угу. Тобто вони ходили,
Власне, вони в храми ходили.
ходили до храму, а не в музей.
Так.
У вас є час. Так, і ви вирішили на останніх десяти секундах вирішити, дали від, вирішили дати відповідь. Буде відповідати,
На этот вопрос будет отвечать Виталий Кирк.
будь ласка, Віталій.
Наша команда вважає, що оскільки в цих музеях були перенесені саме туди всі ікони, можливо, вони саме туди ходили помолитись, поставити свічку.
Знаєте, Віталій, ставити свічку в художньому музеї не дозволить пожежник. Але ваша відповідь правильна, ви ходили туди молитись. Питання номер два. Знов таки Довженка. Короткий саркастичний запис. До речі, досить дотепний. Торжество мічурінських ідей. Крапка. Людина з конячим здоров'ям. Дві крапка. Цілий рік ходить без цього. А без чого ходить цілий рік людина з конячим здоров'ям? Час. Так, і хто перший натиснув? Ну, першим ви вирішили натиснути однаково, але першим вийшло раніше у Чернівців.
Ну, попробую ответить я сам.
Будь ласка, Таїр.
Наша команда считает, что, ну, возможно, что оттуда и пошло это выражение. Но этот человек целый год с таким конским здоровьем ходит без пальто. Ну,
Правильна відповідь, два нуль.
Не звідти пішло, але просто Довженко згадав. Питання номер три. Можливо, вам відомо, що у Фінляндії встановлено рекорд штрафу за перевищення швидкості. двадцятисемилітній місцевий бізнесмен був пійманий поліцією у самому центрі Хельсінкі. Він їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, а там дозволяється сорок. Для Фінляндії це дуже серйозне правопорушення, і в результаті суд зобов'язав бізнесмена виплатити штраф у розмірі сто сімдесят тисяч євро. Увага! Чим пояснюється така жахлива сума? Час. Ви. Хто у вас тисне кнопку, Руслан?
У нас Оля Данкович тисне кнопку.
Оля Денькович тисне кнопку. А чому не капітан? Ну, вже дівчина має кращу реакцію.
У нас вона єдина грала в Брейн ринг.
Вона єдина, яка професійно грала в Брейн ринг.
Офіційно, так.
Тільки не розказуйте, що ви не грали в інші інтелектуальні ігри, я точно знаю, що ви грали. Так, ну може Оля буде відповідати?
Ні, буде відповідати Андрій Зарічняк.
Будь ласка.
Справа в тому, що в Фінляндії сума штрафу залежить від доходу правопорушника. Оскільки це була дуже багата людина, то й вийшов такий штраф.
І оплески в залі підтверджують, що це правильна відповідь. Перше очко Тлумача. Молодці. Молодці, молодці. Зараз пограємо далі. Боротьба загострюється. Питання номер четверте. У рейтингу найбагатіших вигаданих персонажів на першому місці знаходиться Скрудж Макдак. А недавно з цього рейтингу вибула жінка, яка загубилася у лісах Конго. Увага, питання. Назвіть ім'я цієї жінки. Час. Так, першим, наскільки я зрозумів, ризикнули Чернівці. У вас дві секунди буквально. Якщо відповідь неправильна, я вас попереджаю. Так, у вас є версія.
На этот вопрос ответит Андрей Любец.
Дякую за питання, це Юрій Віра. Значить, е, у нас виникла така версія, що це була Джейн із фільму з Тарзаном. Тарзан загубив.
Джейн з фільму про Тарзана пропадає у джунглях Конго.
Какая суть?
Знаєте, в принципі, варіант можливий, але в цьому списку Джейн не фігурувала. І у вас дві секунди. Будь ласка.
Ви даєте відповідь.
Відповідає Ігор Скрипник.
Будь ласка, Ігор.
Не знаю, можливо, це е, Елі з казки "Чарівник країни Оз".
Mm. У вас є такий варіант, що вона була достатньо заможна. Люди обурюються такою відповіддю, так. Це неправильна відповідь, скажу вам відразу. Правильна відповідь простіша. Її звали Лора Крофт. Увага! Вирішальне, можливо, питання нашого бою. Свого часу у Франції видавалася газета під назвою «Щоденні ласощі». Увага, питання. Що робили читачі з цією газетою після того, як її прочитали? Час. Тлумач.
Е, відповідь дає Ольга Бенкович.
А вони використовували цю газету як папір для випічки.
Вони використовували цю газету як папір для випічки. Як можна використати газету як папір для випічки? Поясніть мені, людина, яка в цьому мало що розуміє.
Папір.
Бере
Промаслений папір, газету, папір для випічки получ.
газета, папір для випічки.
Так.
У вас є час. Ви готові? Добре.
Попробую ответить я сам.
Відповідає Таїр Мустафаєв, будь ласка.
Но наша команда считает, что они ее просто съедали. Они ее ели.
Ваша команда колись їла газету?
Но если нам попадется такая же вкусная, как во Франции ежедневно, то я думаю, мы не откажемся.
Ну ладно, а які газети у Чернівцях випускаються, мені цікаво.
Самые разные.
Так, а як вони на смак?
Не пробовал еще.
Так, для хорошої газети головне, щоб від неї погано не пахло. Я вас вітаю, три один. Три один. Перша перемога.